Португалія палає. За останні десять днів на континентальній Португалії згоріло близько двох відсотків території. Ніби така цифра невеличка, але якщо розглянути факти, то масштаб вражає. Порівняння з нормою. У середньому за рік у Португалії вигорає п'ятдесят тисяч гектарів, а цього року вже вигоріло сто п'ятдесят тисяч. Це в три рази більше за норму. І пожежний сезон ще не закінчився. Швидкість втрат. Ці два відсотки згоріли буквально за два тижні. Це надшвидкі темпи, яких раніше Португалія не знала. Об'єми втрат сто п'ятдесят п'ять тисяч гектарів – це як два Києва. Концентрація збитків концентровані в певних округах, наприклад, coimbra і Візеу. І от для місцевих мешканців це вже тридцять, а то й сорок відсотків території. Горять не пустелі, а ліси, евкаліптові плантації, національні парки і туристичні місця. Це все економічні втрати. Людський вимір. Евакуйовані селища, як Піодов, зруйновані домівки, втрати для тисячі людей. Станом на сімнадцяте серпня в Португалії вісім активних пожеж і задіяно біля п'яти тисяч оперативників для їх гасіння. Хочеш знати більше актуальних новин про життя в Португалії? Підписуйся. Мене звати Іриска. Обіймаю і бережи себе. Чао!